Парам-парам. Так, стрім вже йде, а у Дмитра не йде. А чого в Дмитра не йде? Де Дмитро? Щось трохи не понімаю. Так. От, в мене є стрім. О, поділитися. Так, Viber. Дмитро. Так, набери, заходь. От, в мене є стрім. Так. Що в тебе теж нема. Скинь ссылку. Бро, скинь ссылку, якщо ти є тут. О. Так. Ну, коротше, дуетний стрім в нас.
Скинув. Я скинув все.
Окей. Мінуси, я не можу бачити тебе, коли буду грати.
Так.
Ну, коротше, дуетний стрім у нас.
Скинув. Я скинув все.
Окей. Мінуси, я не можу бачити тебе. Ладно. Я в БС. Так, надію, що не буде вилітати. Ми будемо зараз, напевно, апати кубки. Так, тихо, звук включаємо. Ну, лайв апаємо кубки. Чат я не бачу, жаль, ну не бачу. Так. О, все, приїхали ми. Значить, на базу. Все, називається. Нема.
Щось там в мене.
О, все, приїхали ми. Значить, на базу. Все, називається. Нема.
Та ну юй. Що, серйозно?
Да, Ютуб заблокував стрім. Ну, типа не в тому смислі.
Та боже. Ну тоді Маркіян буде робити реакцію на мій стрім чи як.
Та, але
Не знаю, як це буде. Та без лагає сьогодні. У мене єдиного чи що? Що, серйозно?
Да, Ютуб заблокував стрім.
Ну ще раз попробуй. Боже.
Ні, я не хочу пробувати ще раз, бо мені повністю заблокують стрім, якщо ще раз.
Тоді Маркіян буде робити реакцію на мій стрім чи як.
І то рисковано буде. Та, але це буде рисковано зараз починати ще раз.
Не знаю як.
Бо, типу, стрім тоді повноцінно заблокують. А що в мене двоє, хто ще?
Коротше. Тоді ми будемо апати кубаси самі. Або може не ранговий бой. Мені без різниці. Саме головне не злити. Кстати, в мене є новина. Перша новина.
Типу, тоді повноцінно
Я. Я. Мгм.
Тоді
Тоді ми будемо апати кубаси самі. На кубках. Або може не ранговий бой. Нормально, да? З 1000. На кубки. 983 було. Нормально. Нормально. Добре. Тоді йдемо в ранговий бой. Погнали. Я тут трохи на Маркіяна стрімі сижу, але звуку виключений. Так, що тут у нас? Яка карта вообще? О,
Ладно, я поняв. Так. Там мені вже надіслали. Давайте тоді не знаю, що робити. Так, до найстаріші мої відео. Що тут такого цікавого є? Пара заблокованих. Ще блок. Йоперний театр. Оце так. То це той момент, коли Дмитро сказав мені: "Ти псих". О, ще робимо реакції на власні ж відео. Так, поїхали. Це перший фільм, давайте. Робимо так і все. Просто зараз всі епізоди оці, всі будемо робити зараз. Дивитись просто. Ну, давайте я камеру включу. Мене не видно, я знаю. Можу виключити. Може, поможе.
Все, я поняв, достатньо, можемо переходити далі. Що тут такого, що в мене цікавого є? У мене є дофіга всякого цікавого тут. Просто олди, хто є, хто нема. Це просто. Давайте попробуємо. Кстати, давай. Бля. Окей. І там, знаєш, Play Market. Шукаємо. Інтересно, там зараз є hard mode? Так, Дорсо Могус. Нема його. Окей. Що Дмитра на стрімі, до речі, мені цікаво.
У мене реакції. Та чекай, я вже запустився в ранговий бой. Я взяв кота. Я. Ну, допустим, попробуємо затащити. Кен кудись пішов. Та. Угу. Це нереально все. Це нереально затащити. У мене лагає. Тімейти просто імба. Ладно, тімейти норм. Маркіян взагалі дивиться. Без лагає жорстко. Коротше, звичайно, ми на всіх зжалуємося. Ні. Стрімчик Маркіянчика зараз.
Ось ви коли-небудь скільки режимів в Бравл Старсі? А я вам нагадаю, більше 30.
Мільярд.
Сьогодні я вам розкажу детальну історію в хронології всіх режимів Бравл Старс.
Ого.
А ви підпишіться на мій канал і поставте лайк. Для вас це дуже просто, а для мене це дуже важливо. На момент глобального релізу вже було 5 режимів: ШД, Gem Grab, Brawl Ball, пограбування і нагорода за поїмку, а також PvE режими. ШД є два типи: одиночне
Забув, як називається.
і парне. Різниця тільки в кількості ХП в банок.
В залежності від основної нашої атаки. Забавний факт: розраби намагаються пофіксити той самий teaming за допомогою модифікаторів або інших режимів, але в них не вдається. Gem Grab, який був, такий і є. Це єдиний режим, який ні разу не мінявся. Чому? А, ну ладно. Літаючий м'яч. М'яч в воді, м'яч в повітрі, вихід за карту, спавн у ворогів, а також багато інших багів. Колись атака з м'ячем не займала тичок, тому Мортіс був просто самим хайповим бойцем в Бравлболі. Ну а після того, як пофіксили, він ще досі залишився самим хайповим там. Колись пограбування мало два типи: одні атакують, інші захищають. Таким чином був один сейф на цілу карту. Слава Богу, зараз це пофіксили, і у нас два сейфи. В нагороді за поїмку потрібно було вбивати людей. За людей давали зірки. Максимальна кількість зірок у людини була 8.
Людей. Ти зовсім забув, що таке Brawl Stars.
Щоб перемогти, потрібно було зібрати 20 зірок. Пізніше додали синю зірку, яка просто видаляла з гри нічию. Недільні режими або PvE режими. Гра з ботами або проти боса. Наприклад, бійка з босом. Вас троє, один бос. Головне завдання — це вбити боса. Також час від часу появляються маленькі роботи, які заважають вбивати боса. На безумній важкості, тобто на найважчій, з ботів маленьких випадали банки. Після цього все пофіксили. Велика гра — це гра 5 проти 1. А в роборубці це те саме, що і в пограбуванні, тільки проти вас б'ються роботи. Після глобального релізу додали новий режим «Осада». В осаді потрібно було збирати болти, які відносити на центральну базу нашу. А з бази виходить давно її видалили. Взамін осаді розраби
Та я вгадаю, ти взяв собі листочок, написав весь текст. І потім читав. Це так всі роблять.
Добавили два нових режими, а саме одинока зірка, а також тейкдаун. У одинокій зірці це те саме, що й
У мене питання. Де ти оті переходи знайшов іншого? Ти то все там знайшов? Ти що, читер?
баунті, але кожен сам за себе. І
Чи ти вор?
потрібно зібрати якомога більше зірок.
Ну, типу, знаєш, ти можеш просто в інших ютуберів той монтаж робити. Ні? Ладно. Де ти тоді знайшов? Я не розумію, я теж так хочу.
за певний час. В перехваті ж все взагалі легше. Потрібно було наносити урон босові, і хто нанесе більше, той і перемагає. Але ці режими зараз дуже нудні, тому переходимо далі. А саме Graveyard Shift, а тобто спецрежим, який року. Це та сама режимів, тому що якщо хілитись, вбивай. Після чого його просто включили як модифікатор, і в нього можна було пограти в інший час. З виходом наступного сезону розраби порадували нас ще одним дуже цікавим режимом, а саме кража подарків. Тут потрібно красти подарунок ворогів і відносити до нас на базу.
Подарунки.
Хтось бере два подарунки, той і та команда і перемагає. Після чого додали просто легендарніший game mode Ходзона. Для початку в Ходзоні я розкажу, як було колись. У вас був певний час, і за цей час вам потрібно було назбирати очки. Якщо на території зони стоїть двоє гравців з двох різних команд, то очки не зараховуються. Після чого їх фіксили і зробили такою, як виглядає зараз. До речі, колись там були прапорці. Під час сезону банда «Золоті руки» додали просто мега крутий режим, а я говорю про нокаут. Публіці він настільки сподобався, що розраби додали його як основний режим, і він доступний навіть до зараз. Колись в нокауті не було диму, за цей час був підсчет урону. Це така методика, де за останні 15 секунд гравці мають нанести як більше урону. Під час літа з монстрами додали 5 нових режимів. Зараз розберемо. Волейбой – це режим, подібний до класичного волейболу. Хто перший доторкається до м'яча, на ту ворожу базу він летить. Таким чином ми перекидаємося м'ячем, і хто перший забиває два очка, перемагає. Цей режим надзвичайно нудний, і його рідко коли додавали, чесно. Тому їдемо далі. В баскетбол грали точно багато гравців Бравл Старса, а його додавали просто дуже багато раз.
Там, але головою ще було. На Хеллоуін.
Він навіть став одним із основних режимів. У даний
Я би, якщо чесно, сперечався, що це нудно. Ну, для мене це цікаво. Я, якщо чесно, от сижу на стрімі Маркіяна просто без звуку. І чому він далі горизонтальний, бро?
момент він є в грі, але версії 2.0.
Ну, такий як шортс, типа. У.
Потрібно забити 5 очків, якщо один із
А це взагалі, отут взяв базлайтера. Тільки вже за ту тактику забудьте, бо тому що його вже нема.
два очкові. Втримай трофей – це дуже класний, на мою думку, режим, але його додавали тільки один раз в гру, а саме під час літа з монстрами. Після цього його видалили і більше ніколи не додавали. Потрібно втримувати трофей, і перший, хто втримає його 100 секунд, перемагає. Розламай Супер Сіті – це режим ПВЕ, де ми змагаємося
Що ти там вчив? Все, що я говорю на відео, це для мене, на мою думку. А, понятно.
Проти огромного кайдзю, який ламає карту. За цей час ми повинні вбити цього монстра, поки він не зламає нашу карту. А останній рубіж — це гра, де бот грає за 8 біта. За цей час ми повинні вбивати роботів, щоб 8 біт не відключився. Як тільки він відключається, нам
Чого по-руськи назвав? Чого ти по-руськи підписав? Мені щось все трохи і трохи здається, що ти сплагіатив відео, ладно.
потрібно шукати монету, щоб його відновити. Якщо ми проживаємо той час, який нам дано, ми виграємо. Також не міг не згадати про кражу трофеїв. Це та сама кража подарунків, тільки з трофеями замість подарків. Після цього додали легендарніший режим ШД з плюсом. Він був
Ми, до речі, там разом з Маркяном грали.
добавлений, щоб позбутись тімінгу. Для початку вам давали один кубок за перемогу, а потім два кубки. Давали кубку. Але тімінг ще досі лишився, і навіть в тій грі люди почали тімити ще більше навіть. Но все одно режим вийшов дуже хайповим і класним. Жаль, що його зараз нема. На Бравловін, замість того, щоб додати Graveyard Shift, додали хот-зону, але локацію хованки. Тобто на певний час гравці ставали повністю невидимими. І грати в такий режим було надзвичайно, просто надзвичайно важко. Ну наступний режим просто бомба був. Я говорю про дуелі. Дуелі — це мега крутий режим, де нам потрібно грати за трьох бравлерів один
Мені, до речі, дуелі, ну, це по-моєму, ну, по-моєму, це найкращий режим, щоб вигравати.
Це як багато хто любить
Не пушити, а вигравати. Пушити це ШД просто, або щось типу такого. Пушити найкраще це ось одиночне ШД плюс 10. А якщо вже на високих кубках, то якийсь там Бравл Бол або Бравл Бол 5 на 5, щось такого.
грати нокаут, але має надію тільки на одного себе. 100% у вас таке було, що ви один тащите в цілу команду.
І в Нулсі за Чака, і <laughs> в реальному Бравл Старсі за Кота було. Потім мінус, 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 забити.
Тому додали дуелі. Їх навіть вертали багато раз, а після цього зробили повноцінним режимом, який доступний навіть зараз. Після цього додали два нових режими – зачистка і погрузка. В погрузці нам потрібно було тягнути вагонетку з точки А в точку Б і не давати противникам це дістати. Зачистка все
А тепер її переробили і зробили як доставка піци.
Надію, що це переробили. Ну, по логіці її переробили. Коротше, дивимося далі.
Набагато легше. Хто перший робить 8 кілів, той перемагає. Після чого поміняли на 10. Це така міні-версія нагороди за поїмку, тільки в нагороді за поїмку трохи інакші правила. Зачистку вертали багато раз, вона зараз чергується з дуелями, і вона навіть з'являлася в ранговому бою. Наступний режим вийшов просто поганим. Я говорю про ботобойню. В центрі спавнився робот, з якого випадав гвинт. Якщо ми збирали 8 гвинтів, ми перемагали. Головний мінус цього, що бот іде на того, кого ви атакуєте. І якщо ви додали аж два нових режими – полювання і загадковий режим. У полюванні все те саме, що і в зачистці, але тут кожен сам за себе, і перший, хто збирає 6 кілів, той перемагає. І гра закінчується після того, як він дістає останній. Але багато хто почав крисити, і тут ви майже добиваєте свого противника, і прибігає хтось інший і вбиває його і вас одночасно. В загадковому режимі все набагато легше. Це рандомний режим з рандомним модифікатором в рандомній карті або навіть з трьома модифікаторами. Ще одна спроба вбити тімінг ШД залишся
Я щось не думаю, чекайте. Зараз загадковий режим тільки в Нулсі. Я, звичайно, не знаю, але мені здається, ніби в Brawl Stars його і не було. Ну, я не знаю, чесно, може, та й правда ж. Ну, зараз він тільки в Нулсі, може, до речі, в нього навіть поіграти.
живих. Щоб відхилитись, вбивай і дістань хот-дог. З хот-догом можна відхилитись. Ну, нічого не було. За цей час навіть пофіксили мех, і вона там просто імбова стала. Ну, а в результаті цей режим лишили модифікатором. Після цього, замість того, щоб додати той самий Бравловін, додають збір тикв.
Інтернет імба.
Це той самий кража подарків, але ну нащо от робити таке? Знов те саме, тільки інша карта? Ви що, серйозно? Ну добавте от
Ні, реально, що серйозно.
попередні режими, які хоча б були унікальними у своєму, а не отак. Після цього додали челендж на мегакопілку і легендарніші 5 на 5. Першими стали Бравлбол, Гемкраб і Зачистка. В Бравлболі потрібно забити м'яч, як по класиці, але ворота вдвічі більші. В Гемкраб потрібно зібрати 20 кристалів, а також у нас 2 спавна кристалів. А в зачистці просто треба вбити 20 раз, а не 10.
В два рази більше.
Після цього додали легендарніший нокаут 5 на
5 на 5 це коли ти, якщо твого тімейта, то в тебе появляється якась суперсильна банка, яка, ну, зараз.
5, де після
Я думаю, Маркіян розкаже.
вбивства вашого союзника ви отримали баф. За баф можна було вбити 1 проти 5, і цей режим Просто мега крутим. Першим режимом 2024 року став втеча з трофеями. Потрібно було зібрати як побільше трофеїв, в
Я, до речі, одного не розумію, чому, коли ми появляємося, в нас мінус один трофей, а не нуль.
залежності, скільки ви зібрали,
Оцього я не розумію, чого так зробив Supercell, ну, дивимося далі.
скільки ви дістанете в кінці. І втекти в портал, який заспавниться. Найкласніше те, що якщо ви проігрували, вас знімали всього лиш два трофеї, незалежно скільки у вас трофеїв взагалі. Режим став мега хайповим, шкода, що його зараз нема в грі або його видалили. І навіть я згадую цей момент, коли Чарлі просто спавнила кокон у вас і забирала всі ваші кубаси. В
Це так само працює з гемами в КМ Крабі.
режимі Годзіла ви грали за самого кайдзю, де могли ламати
Чи це вже пофіксили, я не знаю.
чуже місто. У вас було два таких монстри і ламали
О, я це пам'ятаю. Це можна було і не тільки Годзіллу ламати, це можна було і простими бравлерами ламати.
одно міста. Режим вийшов, до речі, дуже хайповим.
За виграш тобі давали монстро яйце, яке всі. І зірочку, якщо ви проіграли, точніше, стардроп.
Шкода, що його дійсно зараз немає. Сезон класика або мій любимий сезон за 2024 рік. Тут грали тільки за класичних бойців з класичними модифікаторами старими і з першими зоряними силами, а також без гаджетів і гіперзарядів. Як тільки ви когось вбивали, ви трансформувалися в наступного бойця.
Закреслили.
Таким чином ви проводили естафету.
Ну, забрали кіл.
В зеркальному режимі ви грали 3 на 3, але всі бойці просто одинакові.